25 жовтня українці з різних куточків світу написали Всеукраїнський радіодиктант національної єдності. До написання приєдналася Марія Потопальська, яка проживає у селі Ходаки Коростенського району. Жінці 95 років. З 1951 року по 1995 працювала вчителькою української мови в Ушомирській школі. Як вам диктант цьогорічний?
Диктант дуже цікавий, дуже корисний. Тут наголошується на тому, що навіть ми, моє покоління, то зрозуміє його, а молодше я не знаю, чи зрозуміє. Що нас вважали, так як зараз вважають багато, наш сусід вважає, що ми ніщо. А ми патріоти своєї вітчизни з давним-давно, з давніх ще давен. І тут якраз оце хотів автор і підкреслити. Значить, автор – це Оксана Забужко, так я зрозуміла. Диктор Павло, теж, я тільки Павло пам'ятаю, прізвище не знаю. Я слухала його виступ, то це патріот до останньої краплинки, патріот України.
Вже декілька років поспіль Марія Іванівна вмикає радіоприймач і пише диктант. Цьогоріч разом з нею диктант написали представниця Коростенської міської організації Червоного Хреста України, практична психологиня Центру життєстійкості та сестра Марії Потопальської Людмила. За словами пані Людмили, її сестра завжди була активною та всім допомагала. Марія Іванівна разом зі своїм племінником, якому 61 рік, живуть у батьківській хаті Потопальських. Марія Потопальська каже, що складнощів у її житті було багато, але пишатися є чим.
Тим, що я українка, що я любила з роду віку українське, що я з дитинства вихована так, щоб тільки добро людям чинить, що я й намагаюсь по сьогоднішній день робити. Тому що я ділюся останнім. Я краще собі відмовлю, але туди, куди я відчуваю, що там є потреба, я поділюсь. От то це найбільше я цим пишаюсь і найбільше пишаюсь отими людьми, які захищають Україну.
За словами Марії Іванівни, періодично до неї приїздять колишні учні, знайомі, друзі, заходять сусіди. Вона всіх радо зустрічає. У чому секрет довголіття?
Скажу вам, я вважаю, що секрет довголіття, мабуть, у тому, що За добро Бог чи природа відплачує добром. Тому що я у цьому захолусті вже живу з 95-го року. Дехто мені у вічі каже, казали, що тебе не поважають, до тебе ніхто в хату не заходить, ти нікому не потрібна. А мені, слава Богу, кожен рік на мій день народження у квітні місяці, не менше, бо я почала років 10 тому, почала вести список, хто мене поздоровив. 47 чоловік, 48, 51. Ну, цей рік був у мене ювілей, думаю, ну, такий час, що навряд чи хто вже приїде, чи хто, бо частина моїх учнів за кордоном, тепер, з яким кордоном? У Криму мої учні живуть. Виявляється, думаю, навряд хтось може з близьких сусідів поздоровить. 51 чоловік мене поздоровили з моїм ювілеєм. Мені це, звичайно, приємно і думаю, що, мабуть, за те добро, що я з самого дитинства привчена своїми батьками робити людям добро, мене люди пам'ятають і мене вітають.
На завершення нашої зустрічі Марія Потопальська подякувала представниці міської ради Ользі Козаченко, представникам Коростенської міської організації Червоного Хреста України, практичній психологині Центру життєстійкості за зустріч та подарунки. Бажаємо Марії Потопальській міцного здоров'я, сил та наснаги.